Ви казали, що очікуєте від Сполучених Штатів більше санкцій та зброї, якщо Росія не піде на мирну угоду, чи є натяки від американської сторони на те, що так і буде? Дивіться, я думаю, що зараз натяків не може бути, тому що у нас з вами немає поки що статусу, що русські точно не підуть на мирну угоду. Хоча я, безумовно, розумію, що вони точно не хочуть. Але якщо американці зможуть натиснути на них більше, ну, може, нам всім вдасться перейти до дипломатичного треку. В Україні хочуть, щоб ця війна закінчилась. І якщо Росія не піде на вимоги Сполучених Штатів Америки закінчити найближчим часом цю війну, безумовно, треба буде посилення України, тому що це говорить, що одна сторона війни, а саме Росія, відмовилась від дипломатичного шляху. Значить, треба посилювати іншу Україну, посилювати, а це зброя, це санкції і це гроші. І це стосується і Сполучених Штатів Америки, і Європи.